Отже, тема нашого сьогодні воркшопу – це розробка мотиваційної таблиці K P I. Потрібна ця таблиця для оплати праці, справедливої оплати праці, справедливої для обох сторін, і для вас, і для персоналу, і адміністратора, і педагогів також. Бо ми дуже часто говоримо про адміністратора, бо його можна підв'язати під продажі, під якісь там відсотки, так? А про педагога ми думаємо, але ми не зовсім розуміємо, як його там підв'язувати, ну, щоб не, не заставляти його продавати, і, але все ж таки до результату підв'язати. Так? Я сьогодні покажу свою систему, як пропоную робити це я, і ми це робимо в, в деяких уже закладах зробили, то ми тут відволікають з університету, бо в мене зараз сесія і в мене зараз пари. Зараз будуть мені тут мелькати. Отже, в двох словах, для тих, з ким ми ще не знайомі, Світлана мене знає з присутніх, да? Дуже добре вже. Мене звати Наталя Шустова, я дуже багато в продажах і маркетингу, більше двадцяти років. Останнім часом я працюю з освітніми закладами, спеціалізуюсь на освітніх закладах, на приватних садочках, школах, центрах розвитку. Маю сама великий досвід підприємництва і саме в освіті, і саме по будові компанії, команди. І от ця система K P I, яку я зараз пропоную використовувати, да, і сьогодні розповім, вона е, створена насправді була колись для моєї команди, мною ж розроблена. Да, дуже давно, це ще в шістнадцятому, там, не знаю, в чотирнадцятому році, мабуть. Е, вона за цей час е, змінювалась, е, зараз вже її я підлаштовую під е, ваш бізнес, да, тобто під дитячий бізнес, там все ж таки є якісь нюанси, бо мене, ну, але суть все рівно та сама. І, тобто, я намагаюся робити ці таблиці доступними для людей, які не пов'язані з Excel, з фінансами, з, ну, тобто для навіть персоналу. Щоб це було можливість розробити керівникам, ну, тобто ті, які не є спеціалістами, да, от. І це перше. А по-друге, я все-таки, ну, якби бачу використання цих таблиць для наглядності і персоналу також. Знаєте, щоб не було нарахування премії десь там, ви собі нарахували і видали, що сьогодні в цьому місяці ти заробляєш скільки-то. Ні, все ж таки моя думка, що ваші співробітники повинні бачити, скільки вони можуть заробити, якщо вони будуть виконувати певні показники, да, і скільки вони заробили, більше чи менше, і могли порівнювати, ми мог-, ви могли спілкуватися і таким чином керувати і корелювати цей результат. Да? Отже,